В голові у дівчинки відблиски золоті, на зап'ястях дзвіночки, метелики в животі, на подвір'ї великі вологі багряні квіти. В снах у неї щоночі закінчується війна, і коли стихає пострілів зла луна, всі до одного живі повертаються звідти. За вікном у дівчинки зруйнований гастроном, і тумани зранку, ніби розведеним молоком, заливають вирвані з коренем качелі й паркомати. У кишенях в неї всі сусідські ключі і дрібні монети, котрі розсипаються дзвенячи, коли вона темними сходами у підвал спускається спати. Що її тримає? Стрічечки й ланцюжки, фотографії, на котрих іще живі й молоді батьки, глибина коріння в пам'ять, в минулого теплу шкіру. І голуби, як янголи, злітаються до її вікна, і старанно береже її все те, що береже вона, все, у що вона так безнадійно вірить.